Кричала, що під забором здохнеш, і що квартира моя, і це моє імущество все.
Миколі Тимофійовичу 67, і в червні цього року він лишився без даху над головою та усього свого майна. Каже, що його найменша донька обманом змусила усе переписати на неї.
Ну, вона документи вкрала у мене в хаті. Там не було написано, що переписав. Тільки розписався і все, а що переписав, то вони нічого там не було вказано. Каже, розпишися тут і тут розпишися. Я розписався тут і тут. А воно, оказується, вони квартиру, мою квартиру переписали вже на себе, поділили документи, вже на себе переписали.
Квартиру чоловік переписав ще у 2021 році, потім машину і вже у березні 2024-го гараж. А далі Микола каже, що в червні цьогоріч донька вигнала його з квартири, не маючи нічого, підтримку та допомогу пішов шукати до двох інших доньок – Наталії та Алли.
Посеред ночі, в годин 11, пів 12 прийшов мій тато. Прийшов і, ну, по-перше, в нього був дуже важкий стан. Він від коридора до кімнати йшов десь хвилини 3. У мене, ви бачили, невелика відстань. Далі прийшов і почав казати, що його вигнали з дому.
Алла пригадує, спершу не зрозуміла батька і не повірила, що його вигнали з дому. Звернула увагу на зовнішній вигляд і поведінку Миколи Тимофійовича.
По-перше, він був вдягнений як безхатько. Він не розумів, що з ним таке. В нього півноги було синьої. Він задихався, він руку не піднімав і дуже тягнув мову. На другий день я відложила роботу, ми пішли з ним в лікарню. На протязі 2-3 днів ми поставили діагноз, що в нього інсульт.
Коли стався інсульт у батька і що стало причиною цьому, старші доньки досі не знають. Під час лікування почали з'ясовувати обставини із батьковим майном і чи справді його найменша донька змусила усе переписати.
Ми не повірили, що вона могла в нього одобрати. Ну, що вона могла в нього одобрати? До нотаріуса і там, що він все їй, оказується, подарував. Він каже, я цього нічого не робив, я їй нічого не дарував. Ну як людина в такому віці може подарувати своє єдине житло? Ну, як це так? Де це таке? Хто таке бачив? Що, де він має жити?
Наталія каже, що до інциденту із найменшою сестрою, яка нібито батькове майно переписала на себе, стосунки були нормальні. Намагалися поговорити, але це нічого не змінило.
Я до неї дзвоню і кажу: Юля, що це ти наробила? Верни все батькові і не позорся, що це таке? Вона мені спочатку вона мені сказала, що да, я все йому відпишу, хай він мені дасть гроші. Я їй дзвоню на другий день, кажу, що завтра батько приїде з Аллою і щоб ви відписали, ну, відпишете. Вона мені заявила, що Це її майно, і вона буде за нього боротися.
З червня цього року Микола проживає із Аллою. Жінка впевнена, що наймолодша з сестер скористалася хворобою батька.
Мій батько є досить хвора людина. В нього завжди були головні болі, і такі головні болі, він завжди лежав в лікарні з цими болями. Тобто він в той момент, ну це моя думка така, на той момент він не може мислити чітко. Ну, так як я рахую, що вона дочекалася, коли його стан погіршувався, ну і звозила його до нотаріуса, і тільки так вона могла це підписати. Тому що він сам, він не є юридично вихована людина.
Ми намагалися поспілкуватися із Юлією, найменшою донькою та сестрою у родині Мариніних, яка нібито обманом отримала усе майно. Однак жінка відмовилася від коментування ситуації. Хотіли б записати ваш коментар за можливості.
Ні, дякую. До побачення.
І хоча номери телефонів Миколи, Алли та Наталії були заблоковані у Юлії, ми були присутніми під час телефонної розмови з невідомого для найменшої з доньок номеру та її батьком.
Юля, це ти?
Так.
Це батько, нащо ти мені таке зробила, сволочуга?
Що?
Нащо ти мені таке зробила? Тобі що, хата моя треба?
Ні, звісно. А що я тобі зробила? Гляділа тебе? Плакала за тобою.
Переписала все, переписала все, вкрала в мене все.
А як я вкрасти могла?
А вночі повивозили.
Що вивозили? Що ми вивозили?
Сусіди все бачили, сусіди все бачили.
Скажи.
Ця розмова, яка тривала між Миколою та Юлією, тривала близько 10 хвилин. І якщо коротко, то найменша донька заперечує усі звинувачення в її сторону. Ба більше, причиною конфлікту називає саме Наталію та Аллу.
А я в тебе що вкрала? Ти бачиш, що я в чомусь нуждаюся? Що я в тебе вкрала? Яку я стиралку в тебе вкрала? Розкажи. Я тобі навела порядки, щоб ти жив нормально. Ти прийшов, Кушнірук тебе налякав. Ти прийшов, ти знаєш, що вони хочуть твою хату роздірібанить, тато?
Не вони, а ти хочеш роздірбанить.
Тато, якби я хотіла, я б її давно продала. А поки вона на мені, то вона твоя. Вже мулька ходить, що вони хочуть хату роздірібанить. Ти подумав би, що ти зробив?
Хто ж насправді правий у цій ситуації, буде з'ясовувати Феміда, адже конфлікт дійшов до суду. Ми ж у свою чергу вирішили поцікавитися у незалежного до цієї справи адвоката і з'ясувати, який можливий розвиток у ситуації.
Цивільний кодекс каже про 5 підстав визнання договорів недійсними. Якщо в нас є помилка, обман, насильство, наприклад, зловмисна якась домовленість або тяжкі обставини. Якщо ми говоримо про конкретну дану ситуацію, у нас є три об'єкти нерухомості, які дарувалися в різний період часу. Тому, якщо, наприклад, це відбувалося під впливом тяжких обставин, коли людина хворіла, тоді ми повинні окремо говорити про тяжкі обставини в період дарування квартири, про тяжкі обставини під час дарування автомобіля.
А також про ці обставини, знову ж таки, які відбувалися під час дарування гаража уже в 2024 році.
Крім того, Тетяна Бідюк додає, що подібні родинні чвари не рідкість, особливо коли справа доходить до розподілу спадщини. Адвокатка дає поради, як краще себе захистити.
Ця ситуація показала весь трагізм з договорами дарування, коли в людини немає іншого майна. Для того, щоб такого не було, я би рекомендувала людям укладати договори довічного утримання. Тобто набувач або обдаровуваний, він набуде право власності тільки після смерті особи, коли виконає всі умови по договору. Ми можемо в такий договір прописати суму, наприклад, грошей, які буде давати отримувач людині, так, власнику майна. Ми можемо прописати туди пакет продуктів, ми можемо туди прописати пакет ліків, можемо прописати якісь інші витрати, які, наприклад, не будуть охоплюватися договором.
В разі невиконання навіть одного з пунктів договору його можна розірвати в односторонньому порядку. Важливо, щоб цей документ був посвідчений нотаріально. Ми ж у свою чергу утримуємось від будь-яких висновків у даному конфлікті і не підтримуємо жодної з сторін, а наголошуємо, аби вберегти себе та своє майно, подібно у вищезазначеній ситуації, не маючи відповідних знань, варто звертатись до фахівців. Ілля Томашевський, Олег Шаламай, Андрій Дейнега. Новини Рівного.